Друзі, вітаю на хокейному огляді, на хокейному прогнозі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Сьогодні в ніч з 7 на 8 жовтня стартував новий сезон НХЛ 2025-26. Стартував в цю ніч трьома матчами. Флоріда мінімально в боротьбі переграла 3-2 Чикаго. В другому матчі Нью-Йоркський Рейнджерс поступився вдома Пітсбургу. Пінгвіни в суху виграли 3-0. І в третьому матчі Лос-Анджелес, Колорадо, мій улюблений Евеланш, отримав також гостьову перемогу 4-1. Наступної ночі відбудуться вже трішки більше матчів, і хочу поділитися вперше на цей сезон вже своїми думками і варіантами прогнозів з вами. Багато часу не займу, тому що я, як зазвичай, на НХЛ роблю поверхневі огляди і варіанти прогнозів, не вдаючись в подробиці по точним параметрам і так далі. Сьогодні в ніч з 8 на 9 жовтня відбудуться наступні матчі, і одразу ж кажу мої думки. Торонто — Монреаль. Неймовірне канадське дербі чергове. Торонто — Монреаль в таких матчах я, як правило, очікую, і воно, як правило, збувається. Обидві команди заб'ють як мінімум по дві шайби. Там є такий параметр, якщо нижче опуститися по лінії БК, скільки шайб закине кожна з команд. Більше 1,5. Тобто, як мінімум, це в футболі цей параметр називається обидві заб'ють по дві і більше шайби. Я вибираю на Торонто Монреаль. Наступний матч.
Вашингтон, Бостон. Тут, друзі, я вибираю просто перемогу столичників Вашингтон Capitals. 1,89. Перемога Capitals. Бачите, я навіть коефіцієнт знаю. Якщо на обидві заб'ють по дві шайби і більше Монреаль-Торонто, я навіть не заглядаю, я знаю, там непоганий коефіцієнт. По дві шайби вкинуть точно. Ну, принаймні 1,6 точно є там коефіцієнт. Далі, третій матч. Вегас, Лос-Анджелес. Це вже на захід ми їдемо. Вегас, Лос-Анджелес. Королі, вибачайте, але я вибираю Вегас. Вегас перемога. Там більше, ніж 1,7. Далі, четвертий знов канадський дербі, але вже більш західний. Едмонтон, Калгарі. Нефтяники проти вогників. Десь, якщо вогонь піде на нафту, то буде непогане полум'я. Ось таке тут полум'я розгориться, я більш ніж впевнений. Тут я буду брати або ж так само, як Торонто-Монреаль, обидві заб'ють по дві шайби і більше, або ж просто тотал більше 5,5, тотал більше 6 навіть можна брати. 6 рівно. В случаї чого буде повернення, якщо буде рівно 6 шайб. Ну, я думаю, тут очікується рахунок 4-2, 4-3. Або ж 3-4. Тут 50 на 50. Дуже рівні команди. Таким чином, ви тільки но що почули від мене огляд коротесенький трьох матчів, які вже відбулись у першу ніч НХЛовську, і заглянули на другу НХЛовську ніч з 8 на 9 жовтня. Дякую за увагу. Лайк, підписка і комент з вас. Пишіть в коментарях, бажано більш шести слів. Пишіть ваші думки, ваші варіанти прогнозів на НХЛ. Дякую, що вислухали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.